Фікус еластика або каучуконосний. За одними даними 47-го року, але є дані, що може бути він набагато старіший, 26-го, тобто старіший, ніж ботанічний сад.
Ось таких рослин поважного віку, а ще унікальних тропічних, рідкісних з усіх куточків планети в оранжереї ботсаду ДНУ майже 800 видів. Дивовижну колекцію ботаніки збирають вже близько 100 років, але цю зиму зелені насадження можуть просто не пережити. Через перебої з електропостачанням підтримувати необхідні рослинам умови надскладно, кажуть працівники.
Температура от сьогодні у нас 11 градусів, це дуже мало. І одні тропікани погано квітнуть, другі не плодоносять, треті ніяк не показують, що їм погано зараз, але вони якби завмирають і їм погано може стати вже влітку.
Якщо електрика є, теплиці опалюють тепловими пушками, коли ж ні, як і в давні часи, розпалюють буржуйки. Однак таке важкодобуте тепло зберігати нереально, бо вікна та обшивка оранжереї давно не бачили ремонту. Тож про енергозбереження годі й думати. Тому в ботсаду шукають альтернативні варіанти.
Нам необхіден хоч резервний один чи два генератори бензинових чи дизельних, які б могли б в випадку, якщо ляже електрика, а таке може статися, ляже на тривалий достатньо час, більше ніж, наприклад, там 10 годин, щоб ми могли його вімкнути, заправити туди бензином і за рахунок цього більш-менш підтримати якось температуру.
Поза межами оранжереї на майже 30 гектарах території квітнуть понад 3,5 тисячі видів рослин. Дбають про них з десяток людей, але їхніх сил, зізнається директор, катастрофічно не вистачає, як і фінансування, яке виділяє Міносвіти. Останні кілька років ботсад ДНУ ледь зводить кінці з кінцями, бодай якось триматися на плаву допомагає університет.
Витрати ботанічного саду складають від 2 до 2,5 мільйонів гривень. Заробляємо ми, ну, в цьому році тільки офіційно я заробив десь 655 тисяч, ще й допомога волонтерська, то що інше, десь близько 800 тисяч ми таки якось більш-менш підтримали. Університет ще вимушений свої власні гроші, які він спрямовує на навчальний процес, використовувати на ботанічні сади.
Аби вижити в ботсаду навіть підняли ціни за квитки. Побачити рідкісну колекцію рослин можна всього за 45 гривень дорослим та за символічні 15 дітям. Але для повноцінної життєдіяльності парку цього замало. Ботсад потребує працівників на волонтерських засадах та будь-якої фінансової підтримки. Тільки так можна зберегти це унікальне для Дніпропетровщини місце. Реквізити для допомоги на вашому екрані. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.